Сьогодні, друзі, буде нова чергова прогулянка від центрального бювету до бювету номер два. Пройдемось вулицею Суховоля, покажу вам всі найбільші санаторії, які там відкриті, які закриті. Подивимось, чи є люди в районі верхнього бювету, чи біля санаторію Кристал. Ну, одним словом, буде прогулянка аж до самого санаторію Кристал. Це, напевно, єдиний такий санаторій у Трускавці, який практично постійно заповнений. Ну, заповнений, напевно, із-за того, що там бюджетні ціни, і там у вартість зразу входить і харчування, і лікування. Ну, такий, знаєте, повноцінний санаторій, і знаходиться в районі верхнього бювету. Ви бачите, що біля центрального бювету людей вистачає. Сьогодні, бачите, анонсу концерту немає. У Трускавці, в Палаці культури Шевченка сьогодні концерт є. Виступає вперше молода співачка Домій. Зазвичай, хто вперше приїжджає у Трускавець в Палац культури Шевченка виступати, приходять сюди на бювет для анонсу концерту. Ну, сьогодні анонсу, бачите, немає. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Прогулянка буде, напевно, трішки довшою, ніж зазвичай, так що сідайте зручніше. Хто ще підпис... не підписався на канал Truskavets Travel, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати наступні цікаві відео. А ми йдемо, друзі, бачу, біля санаторію Кришталевий палац, там лунає музика. Сьогодні там, напевно, також якийсь концерт. Підійдемо ближче, зараз, друзі, подивлюсь, хто там сьогодні виступає. Ще один, бачите, класний сонячний осінній день. Ну, сьогодні, друзі, прохолодно. Плюс сімнадцять на курорті, завтра вже буде плюс двадцять, а на вихідні взагалі обіцяють до плюс двадцяти восьми і сонце. Але тепло буде тривати недовго, так що вже з середини наступного тижня очікується різке похолодання з опадами у вигляді дощу. Сьогодні в Кришталевому палаці буде співати Янко з Колумбії, якщо пам'ятаєте. От зараз лунають його пісні, і тут можна купити квиточки. Дуже цікаво. Ми зараз знаходимося біля ресторану «Білий дворик». Вчора, коли йшов до, на анонс концерту до Оксани Білозір, ми сюди проходили з вулиці Роксолани від ресторану «Веранда». Кому цікаво, друзі, відео, відео є на каналі про анонс концерту Оксани Білозір. Дуже багато вчора було людей, навіть появилася в кінці веселка, там трохи дощ накрапав, ну менше з тим. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Кришталевий палац, і бачите, сьогодні приїхав, там є концертний зал, і там частенько відбуваються концерти. І сьогодні там Янко з Колумбії, знаєте, цей Янко українець. Ну, має українське коріння, в нього мама українка, дуже класні пісні має, він частенько виступає у Львові. Неодноразово вже був у Трускавці, ну, бачите, сьогодні знову на курорті. Оце вулиця Роксолани.
Це вулиця Суховоля, праворуч Кришталевий палац. А ми, друзі, йдемо вверх цією вулицею до верхнього бювету і до санаторію Кристал. По дорозі буде санаторій Женева, санаторій Рубін, Янтар, Алмаз, ну і в самому кінці буде санаторій Кристал, в якому зараз дуже багато людей. Ну, так кажуть, друзі, і ви вже писали в коментарях, що давно я не показував верхній бювет, ну там кажуть, що появились люди. Ну, йдемо подивимось, поки що на вулицях я людей не дуже багато бачу. Ну, зараз такий період, там вже зараз практично вісімнадцята нуль нуль, і, можливо, люди пішли вечеряти. Нагадаю, що санаторій Рубін, санаторій Янтар і санаторій Алмаз, вони зараз зачинені, не працюють. Янтар і Рубін зачинили в дві тисячі п'ятнадцятому році, потім зачинили верхній бювет у дві тисячі шістнадцятому році, ну і згодом там зачинили також санаторій Алмаз. Ці санаторії, які побудовані ще до дев'яностих років, мають величезну територію. І деякі санаторії навіть мають власні парки, такі як Кришталевий палац або санаторій Карпати. Ну, в санаторії Карпатах, до речі, дуже класний оцей ландшафтний парк Підгір'я з величезним, з величезною кількістю квітів, кущів, дерев, привезених з різних куточків світу. Но там якось в парку триває якась реконструкція, не знаю, вже бачив в коментарях, читав різні такі коментарі, що, можливо, навіть аквапарк там, можливо, будують. Ну, друзі, десь найближчим, найближчим часом підемо, подивимось в цей ландшафтний парк Підгір'я. Ось, а перед нами знаходиться Grand Royal Hotel, це один із корпусів санаторію Женева. Цей корпус був зданий в експлуатацію у дві тисячі одинадцятому році. Сам санаторій Женева, цей що попереду, був зданий в експлуатацію у дві тисячі п'ятому році, так само як побудований був Т К С. Ну, раніше, знаєте, верхня частину курорту тут було шумно. Лунала музика, працювали ресторани, в деякі ресторани, я вже вам розповідав, потрібно було записуватись в чергу, бронювати столики. Кажуть, що навіть в самому Т К С був цікавий ресторан, люди полюбляли там бути. Також в Т К С був абордаж. Ну, ми зараз туди підійдемо ближче, все вам розповім. Зараз е, працює Артек Буковель, дитячий табір круглорічний у цьому санаторію Женева. Навіть десь в середині літа ми були там на концерті для дітей, організовували концерт, і всі бажаючі, хто хотів прийти з міста, ну, звісно, не безкоштовно, можна було туди потрапити. Тут також є літній басейн в санаторії Женева і кажуть, що є дуже великий спа-центр. Ну, спа-комплекс, можна сказати так. Дуже багато там басейнів, різних саун, джакузі, ну, все, що ви любите.
Дуже класно світить сонце, знаєте, воно так вже не пече, як влітку, просто так легенько гріє. Ну, але на вулиці все рівно прохолодно, друзі. Прохолодно, і ранки тут дуже холодні. Сьогодні було лише плюс десять. Це санаторій Рубін. У дві тисячі п'ятнадцятому році я вам вже розповідав, що його зачинили. А у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було відкрито якраз цей санаторій на тисячу ліжкомісць. На тисячу людей. Тисячу людей там одночасно могли лікуватися, оздоровлюватися або відпочивати. Ну і тут таких санаторіїв тисячників було кілька. Там за кілька років, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році відкрили спочатку санаторій Кристал, потім в сімдесят шостому відкрили санаторій Алмаз, а в сімдесят шостому відкрили також верхній бювет, бачите, цей відкрили в вісімдесятому році. Ну а санаторій Янтар відкрили вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, також на тисячу місць. Тобто чотири санаторії тисячники. Ну, але за роки їхньої роботи там, наприклад, відпочивали, напевно, вже мільйони людей. Я навіть раніше називав відео санаторії-мільйонники, мене постійно виправляли, що це санаторії-тисячники. Ну, і я пам'ятаю, я приїжджав перший раз сюди у дві тисячі шостому році у Трускавець. Ну, тут було дуже багато різних кранів, будівництва тривали скрізь і кругом. Будувалась карпатська столиця, це по вулиці, ну, як їхати до Борислава, біля Соснового Бору, хто знає, найвища будівля на курорті, яка зараз продається. Вона так і не була введена в експлуатацію. Також у дві тисячі п'ятому році побудували Т К С, і у верхній частині отут курорту е, тривали дуже великі масштабні будівництва різних об'єктів, різних. І зараз в районі верхнього бювету дуже багато є об'єктів, які недобудовані. А це, друзі, санаторій Янтар. Ми заходимо зараз на територію цього санаторію. Знаю, що колись в коментарях мені дуже часто писали про цей санаторій, що тут відпочивали. Ну, звісно, роки роботи цього санаторію тут лікувалося, оздоровлювалося дуже багато людей. Ну, територія, бачите, заростає лісом, як і Рубін, так і Янтар, так і Алмаз. Все заростає. Не знаю, чи це можливо, знаєте, відновити роботу цих всіх санаторіїв, запустити. Ну, я думаю, що зусиль потрібно чимало. Також в районі верхнього бювету працює дельфінарій Оскар. Це, напевно, єдиний дельфінарій взагалі у Львівській області, можливо, навіть на заході країни. Дуже багато дітей завжди приїжджають в цей дельфінарій, особливо в період, коли канікули. І тут також в цьому мегамаркеті Т К С зараз працює супермаркет Траш. Був раніше Сільпо, перед тим був Фуршет.
Ну, сільпо зачинили в минулому році, і я думав, там вже три місяці тут супермаркету взагалі ніякого не було. Я думав, що вже тут нічого і не відкриють. Але ні, друзі, відкрили супермаркет Траш, наполовину менший, ніж е, Сільпо. Сільпо переїхав в район Стебницького кільця, в торговий центр Вектор. Ось, а тут, бачите, є кілька автомобілів, люди ходять. Ну, зараз людей вистачає в санаторії Кристал, багато людей сюди приходять, також із Джерела приходять, з Женеви приходять, з вулиці Роксолани також приходять до цього магазину, оскільки там магазинів таких немає. Ну і, до речі, супермаркет Траш ще є по вулиці Скоропадського, біля центральної лікарні. Там, ну, в них, знаєте, ціни помірні, напевно, дешевші, ніж в інших супермаркетах курорту. Бачите, тут є дві таких величезних недобудови. Не знаю, цю, оцей будинок, що прямо перед нами, пам'ятаю, що будували ще у дві тисячі одинадцятому році, потім були різні кризи, знаєте, ми там тоді жили, був такий термін фінансова криза, жили від кризи до кризи, пам'ятаєте, ці стрибки валюти постійно були. Ось, ну, але бачите, ось як зараз виглядає верхня частина курорту. Раніше тут дуже процвітав бізнес, зараз це все заростає деревами, нічого тут не працює. Весь бізнес перемістився в центральну і нижню частину курорту, в район вулиці Стебницької або, ну, в сам центр, можна сказати так. Там повідкривали кілька торгових центрів і всі ці різні бутіки переїхали ближче туди, там, де є більше людей. В мегамаркеті таке, зараз працює там лише кілька різних бутіків, там бачив, сувеніри продаються, ну, одяг, взуття, але це небагато, там, знаєте, виручки немає. Тут дуже мало людей. Це зараз високий сезон і видно, що люди там ходять. А от коли буде низький сезон, якесь міжсезоння, тут людей практично взагалі немає. Особливо, коли якась погана погода, то на вулиці взагалі нікого не зустрінеш. Так як раніше писали в коментарях, що ну, як люди, які відпочивають в санаторії Кристал, там можуть навіть на вулицю і не виходити. Зранку там сніданок, потім якісь процедури, різні дозвілля є, потім знову обід, знову якісь дозвілля там чи процедури, ну і ввечері вже вечеря. Так що з санаторію можна і не виходити, особливо коли там дощ падає або сніг. Прийшли ми вже, друзі, нарешті до верхнього бювету, бювет номер два, який побудований і відкритий в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Він якраз був спроєктований для тих санаторіїв-тисячників, які ще на той час будувалися. Ну, відкритий вже був Кристал і Алмаз, коли відкрили бювет номер два.
Оце, бачите, Т К С. Перед нами санаторій Алмаз, також заростає, зачинений, не працює. А ще ззаді там санаторій Алмаз і ззаді Т К Су знаходиться озокорито лікарня номер два, яка також десь в дві тисячі двадцять першому році чи двадцятому якось її зачинили. Ну, там працювало дуже багато людей. Ця лікарня була якраз розрахована також на ці всі санаторії. У дві тисячі шостому році, коли я тут був вперше, якраз був в верхній частині курорту, то я пам'ятаю це місце, продавалися дуже смачні пиріжки, пропонувалися різні екскурсії, також лунала тут музика біля цього бювета, люди співали вечорами, було дуже весело і було дуже людно, було дуже багато людей на той час у Трускавці. Ну і розвиток курорту, відповідно, був теж великий, оскільки люди привозили сюди кошти, тратили їх, ну і відповідно все розвивалося. А це дорога якраз веде до санаторію Кристал. Бачу, трохи людей в вечірній час є, можливо, вже хтось повечеряв. І виходять в місто, друзі, виходять на вечірню прогулянку, десь пройтись, послухати музики, оскільки, бачите, в верхній частині музика не лунає. Лунає музика, чую, біля самого санаторію Кристал, ну це таке радіо, напевно, або щось. Ось, але люди полюбляють, знаєте, живу музику, там, особливо в центрі, де ресторани, знаєте, де літні тераси. Ну, зараз е- холодно, напевно, в літніх терасах сидіти ввечері, але потрібно вдіватися тепліше. Ну і вже хто зараз планує їхати у Трускавець, друзі, беріть теплі речі. Тут, знаєте, вдень може бути тепло, а ввечері вже буде прохолодно, а і погода також, бачите, як міняється. Жара, потім холодно, потім знов жара, як кажуть, день в майці, день в фуфайці, от якось так. Один із корпусів санаторію Алмаз, а ми йдемо, друзі, до санаторію Кристал. Бачу, людей вистачає, люди сидять перед санаторієм, хтось йде в центр, хтось, можливо, йде в оцей супермаркет Траш, який ми тільки що проходили. Ну, можливо, комусь щось потрібно купити цікаве, такого, чого нема тут в санаторії. Вечори тепер стають набагато довші, зараз, ну, годинку-півтора і вже буде на курорті темно. Ну, знаєте, дуже швидко до зими цей час іде. Взимку час йде повільно, але до зими йде дуже швидко. Ну, вистачає людей, бачите. Популярний санаторій, один із бюджетних санаторіїв курорту. І навіть колись написали в коментарях, що ціна якість тут, ну, ніби відповідає.
Також велика територія, ну немає парку, але зато кажуть, що з цього санаторію неймовірні краєвиди і на Трускавець, і на українські Карпати. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, вечір на курорті, вечір в верхній частині курорту біля санаторію Кристал. Бачите, людей вистачає. Завжди цікаві відео виходять іменно з цієї верхньої частини курорту. Ніколи не знаєш, чи тут є люди, чи немає людей. Ну, але багато людей тут відпочивали, багато хто знає це місце. До речі, курсує тут автобус двійка. Ну, кажуть, тепер раз на годину. Влітку обіцяли, що кожні півгодини буде курсувати автобус, ну, тепер кажуть, що кожну годину. Оці магазини «Курортник» і «Колос» не працюють, стоять зачинені. Ну, це все перебиває, знаєте, цей супермаркет Траш, там, ну, ціни помірні, низькі, напевно, найнижчі зі всіх супермаркетів, це я вже говорив. Тому потреба у цих магазинах відпадає. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Так погуляем, посмотрим, познаем.